Всім привіт, друзі! Падалиця пшениці. В тому році було дві дисковки. Одна дисковка була після збору урожаю, а потім дощів не було і до жовтня воно стояло чорно, не падалиці, ні бур'яна, нічого не було. Зараз хочемо закультивувати його, попробувати, як воно піде. Касик на місці зараз, а воно вже й трактор їде, наш 82-й під'їжджає. Зараз під'їде, настроїмося і спробую вам щось зняти, показати. Ну, в принципі, так вроді би як і нічогенько, бур'яна ще поки немає. Волога є. Зараз не глибоко. Ну, задисковано бадьоро. Ось так задисковано. Ну що, трошки додали глибини, бо він після закривання вологи на пахоті був виміляний повністю. Зараз подивимось, якщо глибини достатньо, то так і буде. Перший проход. А ну, вполне нормально. Головне, щоб не глибоко. А так вроді би як і непогано. Ну, ми порилися, вроді би як нормально. Не глибоко і не мілко. Якраз за колісьми десь приблизно сантиметра 4. Ну, ось так. Пшеничка повністю підрізана. В принципі, нормально вирізає. Повністю все вирізає. Чудово. В цьому році почистив біля посадки, бо тут уже ось кущі були ось сюди вже. А поле тут розора стара. Ось розора, оце поле, границя поля. Це вже все так було заросло кустами аж сюди ось на поле. Ну, вже добрих, мабуть, метрів 5, а то й більше, а то й 6. Ну, в общем, трішки почистив. І ветки пообчищали, попиляв, почистив. І трактором гарнули, чистили кущі і ветки. Йде назад.
Перший проход туди пішов і ось йде назад. Тут поле розділене напополам. З тої сторони паї і з цієї сторони паї. Ну, в принципі, нормально. За колісьми не глибоко, тут трішки глибше. Нормальочок.
Що, друзі, поки я тут трішки попрацював, пару веток відрізав, бо лишились тоді акумулятори посідали на пилках. Ну, Женя вже, ну, половину ще не зробив, ну, гектара два, мабуть, уже точно зробив. Тут всього 5,5. Ну, гектара два вже, мабуть, зробив. Тобто ще трішечки якийсь часик, трішки більше, та й буде все. Дивіться, як гарненько виходить. Ось це границя. Щойно він пішов. Тут ще не зроблено, а тут уже зроблено. Ну, чудово. Чудово виходить. Мені подобається.
Все, він уже на тій стороні закончив. Приїхав на цю сторону. Зараз обійде края. І тут ось маленький клиночок. І все.
От і все, друзі, краса. Картиночка виходить. Але все-таки стерню потрібно підорювати чи заорювати. Ну, є як є. Дякуємо їй за те, що Женя обробляє і не відмовляє. Тому що своєї техніки я не маю. Як є, так і є.